На годиннику шістнадцята, в студії Тетяна Кравченко, це програма «Live». І сьогодні ми говоритимемо про різноманітні резонансні економічні питання, які стосуються України та, зокрема, ситуації, що склалася навколо України. І допомагатимуть нам сьогодні гості нашої студії. Це Володимир Панченко, член економічного дискусійного клубу, директор Інституту Олександра Поля. Доброго дня.
Доброго дня.
Я прокоментую зараз, що сказав колишній міністр фінансів Росії Олексій Кудрін. Він сказав, що частка російської економіки у, у, у світовій до дві тисячі двадцятого року скоротиться до двох і семи відсотків, що є мінімальним рівнем за всю новітню історію Російської Федерації. Я не економіст, я не розумію, що значить два і сім відсотків, але, може, ви прокоментуєте.
Ну, від світового мається на увазі. Ну, російська економіка, вона насправді дуже подібна за своїм характером до сировинної української економіки. Зараз там проходить в Санкт-Петербурзі економічний форум, і це відкрито говориться про сімдесят п'ять-сімдесят вісім відсотків у валовому продукті сировинних товарів, ще більше в експорті, абсолютна залежність від імпорту. Тому, ну, ця країна, в принципі, приречена бути при такому технологічному рівні сателітом розвинутих західних країн. Ну і те, що зараз відбулися арешти, це скоріше навіть не економічний удар, а це такий геополітичний удар, тому що, ну, арешт активів, подивіться, які активи, наприклад, у, у Франції арештовані. Це будівлі як державних, так і е, приватних банків. Тобто це просто болючі удари, особливо від такого союзника традиційного Франції. Він показує, що Росія опиняється в глибокій політичній ізоляції, не тільки в економічній кризі. Для України насправді це добре, в тому сенсі, що це стримуватиме Росію від прямого військового вторгнення, і тому ми можемо констатувати, що це дуже добре.
Військове втручання. Реструктуризація боргу України. Що?
Відбувається успішно. Уряд вже навіть почав розслаблятися, що є негативним фактом, тому що уряду розслаблятися не треба. Таке враження, що кредитори настільки знесилені боротьбою з неефективністю українського уряду, вірніше, спостереженням за ним, що вони вирішили, що вони не будуть давати можливості опускатися Україні до дефолту і дадуть транш в будь-якому випадку. Тобто на короткостроковий термін у нас щасливий такий стан панує в уряді. Я думаю, що рішення будуть позитивні. Що стосується конкретики, ті, скажімо, переговори, які вимагають там сорокавідсоткових урізань, херкат такі, цих боргів, тут буде складніше, тому що в цьому якби немає Немає згоди от, серед кредиторів. Ну і незрозуміло, що буде з наступним тижнем з поверненням боргу Російської Федерації.
Мгм.
Це теж буде розглядатися, і чи будуть на це кошти, буде залежати. Але там невелика сума, скоріш за все, там не буде проблем.
А прокоментуйте, будь ласка, наразі от виник скандал навколо гуманітарної допомоги, яку мала надати Канада Україні, зокрема там стосовно тепловізорів. Канада не вірить Україні в тому, що Україна все ж таки віддасть ці військову амуніцію та військову зброю, sorry, військову, як це назвати, військові прилади для бійців АТО, а що їх продадуть десь там з молотка, і гроші ці опиняться в кишенях наших а, українців. А скажіть, а, як можна економічним шляхом обійти ось цю ситуацію? Я, знову ж таки, не економіст, але чи можливо, наприклад, допомогти напряму а, або сім'ям постраждалих, або напряму якось відправити волонтерів, які просто роздадуть а, українським військовим ось ці тепловізори та амуніцію?
Ну, це робиться, це робиться. Те, що ви сказали про канадців, воно стосується і інших країн, але канадців особливо, тому що там багато українців, є до нас дуже серйозні сентименти, дуже серйозне тепле ставлення, і коли вони дізнаються, що ті кошти, які вони збирають, якби це йде там по двадцять-п'ятдесят доларів, тобто це здають люди дійсно, там, можливо, не останнє, але все рівно для них це важливі кошти, і потім виявляється, що, що це розкрадається.
Крадуться.
Звичайно, вони шукають, перш за все, вони шукають, і ми бачимо тут багато канадців, які приїжджають, якби, і тут прямо на місці, в Донецькій, там, Луганській області, е, перебувають для того, щоб забезпечити оце от чесне, чесний розподіл. Е, Що стосується, ну, економічних е, можливостей, в принципі, держава повинна була б це робити, але я сам стикаюся з е, цими питаннями, як допомогти, наприклад, е, навіть нашим військовим е, Збройних сил України через Міністерство оборони. Це страшна бюрократична машина, вона певним чином оправдано, якби повільна, але вона настільки повільна і настільки, ну, невідповідна тим темпам змін, які відбуваються, що, ну, говорити про якусь, скажімо, адекватну відповідь не приходиться.
Угу.
Це надзвичайно виснажує всіх, хто допомагає фронту.
Абсолютно. Тим часом Україна розраховує отримати протитанкові засоби. Про це, зокрема, сьогодні заявив заступник глави адміністрації президента Андрій Таранов.
В самій Російській Федерації їхні медіа настільки нагнітають обстановку, і на сьогодні вони вже подають інформацію, що це Росія е, нібито захищається від американського, від американського впливу, американського вторгнення.
Від України?
Вже навіть НАТО там фігурує так, е, між іншим, в основному йде вже е, російська пропаганда на лінії Росія-Америка. І, напевно, це стримує Сполучені Штати Америки від більш активної військової саме допомоги Україні.
Ви згодні?
Я згоден, але Треба сказати, що ця реакція Росії теж може нас порадувати в певному сенсі, не дивлячись на те, що ми недоотримуємо військову допомогу. Це означає, що Росія перейшла в захист. Тобто їй треба видати меседж після того півторарічного якби шквалу пропаганди в ейфорії війни, в ейфорії швидкої перемоги, такого плану Барбароса в Україні. Тепер їм треба перейти в роль жертви, в роль тої країни, яка захищається. І потім, я так розумію, буде вихід з цієї ситуації якимось чином без суттєвого падіння рейтингів правлячої еліти, тому що наступного року вибори, і треба вигравати і вибори, значить, парламентські, і далі вибори президентські, тому їм треба зараз щось з цим робити. Для мене це такі побічні сигнали того, що все-таки недаремно наші хлопці там гинуть, і якби це, це все-таки має ефект, ми, ми перемагаємо.
Ну, Росія, Бог з нею, з Росією. А давайте, ми щойно згадали Америку, життя в Америці, а давайте все ж таки перейдемо до життя українського. Отже, чому українці пересічні не можуть жити в кредит так, як живе Європа, так, як живе Америка? Що нам не дозволяє цього робити?
Ну, перш за все, це відсоткові ставки, які пов'язані з неправильною економічною фінансовою політикою уряду. Причому це не стосується тільки цього уряду. Попередні уряди робили дуже багато помилок, спочатку утримуючи жорстко там по три роки курс, не даючи йому можливості рухатись, потім провалюючи його в два рази, на цьому ще й заробляючи на інсайдерській інформації. Тобто, якщо ти знаєш, по чому буде продаватись чи купуватися долар, звичайно, що можна вкинути чи цей, чи навпаки витратити, чи, чи забрати кошти і заробити на, на відсотках. Тому е, та жахлива ситуація з відсотковими ставками, які, ну, неадекватні і фактично кредитування е, в цьому сенсі відсутні, вони не, не можуть ніяк відповідати тому, що ми бачимо в Європі, де відсоткові ставки завжди до десяти відсотків, ну і менше, якщо, якщо йдеться, якщо йдеться про Америку.
Більш лояльно.
Тому ми не можемо цього собі дозволити. Якщо буде правильна політика, то через три-чотири роки у нас ситуація може почати вирівнюватись, і у нас відсоткові ставки будуть схожі на десять відсотків. У нас не буде два-три відсотки, але про десять ми можемо вже поговорити через кілька років.
Як змусити...
Я хотів ще
Але, так,
Да, будь ласка.
додати, додати до інструментів повернення довіри. Один із, скажімо, не банківських і не монетарних, і не фінансових інструментів – це все-таки правоохоронна система і невідворотність покарання. Дивіться, у нас, ну, на сьогодні там триста з лишнім, триста п'ятдесят мільярдів гривень депозитів. В принципі, оце ціна, ну і ще є шістнадцять мільярдів доларів депозитів.
Угу. Угу.
Це, грубо кажучи, ціна того, що Буде реструктуризована банківська система. Як її реструктуризувати? Як правило, ці всі кишенькові банки виводять активи заздалегідь, тобто там нічого не залишається, і потім віддають державі фонду гарантування вкладів, який має бюджет там приблизно двадцять мільярдів гривень на рік, от, щоб вони займалися цими вкладниками. Це, звичайно, не розраховано, жодна система у світі так не працює, тобто всі банки одночасно не бан- не банкротяться. Відповідно, якщо ми поділимо триста мільярдів там на двадцять мільярдів, то це десь п'ятнадцять років, щоб повернути всіх, всім при тому темпі повернення, якщо тільки це буде фонд.
А як бути з, крим... з кримчанами, наприклад?
Ні, давайте от про, не про кримчан. Але якщо посадити того власника банка, який вивів кошти, це буде серйозний сигнал населенню, навіть у випадку, якщо він частково втратив вклади, потім покласти, він буде розуміти, окей, мене обдурили, але держава злодія піймала. І таких злодіїв кілька сотень. От, їх треба ловити, їх треба садити, і їх треба позбавляти власності, яка вже не є в банку. Тобто є, є абсолютно чіткі механізми, якими можна було б забрати частину цих коштів особистого майна.
Конфіскація особистого майна.
Так, мені здається, що пан Володимир дуже...
Або майна корпорацій, в які було виведено це, це майно фактично вкладників. Тобто це робилося неприкрито, абсолютно, ну, скажімо, не приховуючись, тому що всі розуміли, ніяких покарань не буде. Якщо б тільки було півроку таких покарань, повірте, що люди, куди їм нести гроші? Тримати у квартирі, щоб їх пограбували, от, або купувати якісь непотрібні речі. Людям все рівно потрібна банківська система, і вона відновиться. Скільки б тих банків не залишилось, люди все рівно понесуть, але вони повинні розуміти, що конкретно ті, хто вкрали, покарані, ті, хто працюють зараз, будуть покарані, значить вони не вкрадуть. Все, це відновлення довіри досить швидке.
Мені подобається ваш позитивний настрій. Верховна Рада обіцяє переглянути зарплати. А наскільки, наскільки є реальним підвищення зарплат або вирівняння українсь... зарплат українців по відношенню до долара? Наскільки це реально? Чи це передвиборчий піар?
Ця популістична істерія вже почалася, її стандартно починає «Батьківщина», от, продовжують всі інші. Тобто, е, на жаль, На, да, на жаль, це починається, це призведе, якщо щось буде робитися не відповідно до зростання економіки, призведе до витка інфляції, можливо, навіть буде, скажімо, гіперінфляція, хоча я думаю, що Міжнародний валютний фонд тепер уже так дивиться за цим і, скоріше за все, цього не буде, тому, на жаль, всі населення буде обмануте, ну, але воно вірить на момент виборів, от, чим більше буде реклами, тим більше буде вірити.
Головне пообіцяти. Так.
Я ще хотів повернутися до поради кримчанам. Все-таки ми почали з ЮКОСа. Дивіться, десять років ішов цей суд. Мало хто вірив, сам Ходорковський не вірив, що можна взагалі виграти у держави Росія. Чому вдалося виграти? Тому що там була безпардонна, якби, нахальство і якби, юридично воно все не було обставлено як положено. Тобто там було куплено на одну компанію на збанкрутіле, збанкрутоване підприємство «ЮКОС», потім це перекупили на «Роснефть» за десять тисяч рублів там, за символічну суму. Тобто це було безпардонна юридично неграмотна дія. Тому, зрештою, хоча на це понадобилося десять років, тому кримчанам треба зберігати всі свої, якби, довідки, всі свої документи по власності, так само, як і дончанам. От, тому що е, сепаратисти зараз позаймали там офіси, там е, склади, будинки, все позаймали, все це, за все це, можливо, відповість Російська Федерація. Розумієте? Тому що якщо буде доказано, це, це не буде простий процес, але він може закінчитись перемогою. Тому всім треба складати якби всі документи і потім в той момент, коли це буде можливо, подаватися, це буде спільний позов, будуть арешти російського майна за цими спільними позовами, десятки тисяч людей.
Угу.
Росію це буде дратувати, Росія, зрештою, буде щось, щось робити.
Банкрутів.
Ну ні, банкрутіти не буде, це, це, ну, це така юридично досить складна е, історія, але вона е, може мати результат. І до цього треба готуватися як кримчанам, так і дончанам.
Скажіть мені, як економіст, не економісту, чи можу я зберігати в якому-небудь банку України свої гроші? Чи ви мені цього не порадили?
Ну, я порадив вам звертатися до великих державних банків, їх скоріше будуть підтримувати. Ну, не, не знаю, тут реклама заборонена, хай люди самі подивляться на сайтах, про, про що це йдеться. Ну і дивіться за цим, за реєстром, який на фонді гарантування вкладів. Якщо вже хтось попав під тимчасову адміністрацію, ну я не рекомендую, навіть якщо вони вам сто відсотків річних запропонують. От.
Ну, такий великий банк, як банк «Надра». От мої знайомі там отримували свої гроші, але наразі вони їх, їх не можуть повернути.
Ну, вони під тимчасовою адміністрацією, там три мільярди, по-моєму, з чимось, до чотирьох мільярдів е, депозитів, які вони не можуть повернути. Е, ну, там велика частина депозитів невеликих, е, тому е, теоретично фонд гарантування вкладів з цим справиться. Ну, коротше, з надрами їм ще повезло. Тобто їм буде, їм буде, да, гірше з деякими іншими банками.
Ще повезло.
Ну, список є на сайті, можна дивитися.
Угу.
І все, все це публікується, до речі, стан банку, інформація досить прозора. Просто не треба, не треба дивитися на бікборди, коли написано там двадцять п'ять відсотків і спи спокійно. Тобто, і банк, який ніхто ніколи не чув.
Не, не.
Але я вам ще порадив, дав пораду одну, мені колись дав пораду ще в дев'яності роки, коли я в бізнесі був, ну такому дуже дрібному. Один колега, який був в більш крупному бізнесі, він сказав, якщо ти хочеш зробити благодійність, не давай попрошайці біля церкви, а цей, сусідню квартиру бабусі купи мішок картоплі. А якщо ти хочеш вкласти гроші в бізнес, то вклади його в свій бізнес. Тому я б дав би таку рекомендацію українцям. Насправді це фантастична рекомендація, яка спрацювала в Японії, в Кореї, в усіх тиграх. Тобто в момент банківської кризи гроші не можна теж тримати в квартирі чи десь, десь там іще, їх треба вкладати в бізнес, це ризик. Але це ризик, ну, після цього, як ви знаєте, шампанське. Тобто не у всіх, але у багатьох, особливо молодих і талановитих.